Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф. Мене звуть Олександр. Сьогодні обговорюємо новинку магазину Батискаф. Це гідрокостюм для підводного полювання толщиною дев'ять міліметрів. Це новий гідрокостюм від компанії Beuchat. Отак він виглядає. Це називається гідрокостюм ROCKSEA Trigocamo дев'ять міліметрів. Є в різних розмірах. Е, ще є в нас такі гідрокостюми в товщині сім і п'ять міліметрів. І ось нещодавно приїхали якраз зимові варіанти дев'ять міліметрів. Дуже багато кому ці костюмчики подобаються, тому в магазині Батискаф вони вже є. Кому цікаво, звертайтеся до нас в магазин Батискаф, всі приходьте або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Гідрокостюми ROCKSEA Trigocamo дев'ять міліметрів вже є у магазині Батискаф. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!